Мої вітання, шановне панство, ви на каналі avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде акумуляторна батарея від дуже відомого українського виробника WESTA. Акумулятори даного виробника вже багато років поспіль користуються популярністю серед українських автомобілістів, і при цьому здебільшого вони мають позитивні відгуки. Сьогодні у нас на огляді буде акумулятор, можна сказати, нового покоління, нової моделі, це WESTA E F B. Тобто акумулятор сконструйований по вдосконаленій технології. І виробник зазначає, що дані батареї можна використовувати в автомобілях, оснащених системою старт-стоп. Раніше для таких автомобілів рекомендувались так звані А Г М-акумулятори, які вдвічі дорожчі за звичайні батареї з рідким електролітом. А зараз з'явились Е Ф Б батареї, які є вдосконаленими акумуляторами з рідким електролітом. Тобто це вдосконалена стандартна батарея. Як на мене, за своїми характеристиками вона трішки не дотягує до А Г М, і відповідно, якщо їх і можна використовувати на автомобілях з системою старт-стоп, то чомусь мені здається, що недовго і також на автомобілях з невеликим об'ємом двигуна. Якщо ви хочете повноцінний акумулятор для автомобіля старт-стоп, то я все ж таки радив би звернути увагу на А Г М. Але в порівнянні з звичайними акумуляторами з рідким електролітом, ось такі Е Ф Б батареї мають більший ресурс і кращі характеристики. Тому я б розглядав Е Ф Б акумулятор не як батарею для автомобілів з системою старт-стоп, а як поліпшену версію звичайного автомобільного акумулятора, який може прослужити довше. І тут навіть на самому акумуляторі є позначка, що ця батарея має ресурс вдвічі більше, ніж звичайний акумулятор. Заявлені виробником характеристики тут досить непогані, ємність шістдесят три ампер години, а пусковий струм цілих шістсот двадцять ампер. І, звісно, ми перевіримо ці характеристики. Але спочатку зважимо акумулятор. На жаль, на самому пакуванні в нас ніде не вказано, скільки має важити цей акумулятор, тому ми не знаємо, з чим порівнювати. Але на моїх вагах, які я особисто повіряв за допомогою пляшок з водою, вага цієї батареї склала п'ятнадцять кілограмів сто грамів. Можливо, є якась похибка, і якщо у вас є така батарея, ви нею користуєтесь, є можливість переважити, переважте, будь ласка, напишіть в коментарях, ми тоді будемо точно знати, чи це мені такий акумулятор трапився, чи всі вони важать однаково. Особливо цікаво це буде якраз от акумуляторним ентузіастам, які шукають для свого автомобіля найкращу, найліпшу і найважчу батарею. Незважаючи на те, що за внутрішньою конструкцією Е Ф Б акумулятор трішки відрізняється від стандартної батареї, ззовні він нічим не відрізняється від стандартного автомобільного акумулятора. Ну і те саме стосується, в принципі, і А Г М акумуляторів. Адже зовні в нас мають бути однакові габарити, однакові стандарти, однакові клеми тощо, щоб акумулятори підходили на всі автомобілі.
Ніяких додаткових конструктивних особливостей тут я не бачу. Є ось такі дві ямочки. Тут, мабуть, виробник планував чи тут, чи тут встановити вічко-індикатор, яке нам показує щільність електроліта і, відповідно, рівень заряду в одній з банок батареї, але цього не зробили і добре. По бокам є два аварійні клапани, вони знадобляться, якщо в батареї буде накопичуватись надлишковий тиск. І також є ще ось така планочка, яку можна демонтувати. Тут, незважаючи на те, що батарея в нас не потребує обслуговування, все ж таки для ентузіастів лишили можливість дістатись до банок і щось там замутити. Але ось такі маніпуляції можуть вплинути на гарантію. Тому я радив би лізти сюди тільки в тому випадку, якщо ви знаєте, що ви не нашкодите своєму акумулятору. В принципі, як на мене, досить непогане рішення, тобто необслуговувана батарея, але в якомусь певному випадку, якщо в цьому буде необхідність, ви все ж таки можете з нею щось зробити, продовжити ресурс, реанімувати, воскресити тощо. Ну, зараз ще потрібно цю планочку якось назад повернути. Все, планочка на місці, в принципі, батарея готова до тестування. Далі ми перевіримо цей акумулятор на відповідність фактичного пускового струму заявленому і також проведемо ще один повторний тест, але після заморозки. Отже, наша батарейка повністю заряджена, заявлений виробником пусковий струм шістсот двадцять ампер. Тестуємо акумулятор і бачимо наступне. Ресурс батареї сто відсотків, рівень заряду дев'яносто вісім відсотків, це також видно по напрузі тринадцять цілих чотирнадцять сотих вольт. Фактичний струм шістсот шістдесят ампер, супротив чотирнадцять цілих шістнадцять сотих. Тепер на тиждень відправляємо батарею в морозильну камеру, де вона буде зберігатись при температурі мінус двадцять, після чого проведемо повторний контрольний замір. Провівши тиждень в морозильній камері при температурі мінус двадцять, наш акумулятор демонструє наступні показники. Ресурс п'ятдесят вісім відсотків, пусковий струм чотириста сімдесят п'ять ампер. Рівень заряду наближений до ста, тобто рівень заряду і напруга в нас майже не змінились. Пусковий струм, відповідно до заявленого, після заморозки впав трішки більше, ніж на сто ампер. Ну, якщо бути точним, десь сто сорок п'ять ампер мінус. Отримані дані ми додаємо в нашу загальну таблицю, де ви зможете зробити всі необхідні порівняння і порівняти даний акумулятор з іншими батареями, які ми тестували протягом останніх трьох років, а можливо навіть більше. І тут також хочу зауважити, що пусковий струм у цього акумулятора до заморозки був навіть більше, ніж заявляє виробник. Тобто, в принципі, характеристики тут досить непогані і не дуже високе падіння пускового струму після заморозки, особливо якщо відштовхуватись від фактичного пускового струму.
Підводячи підсумки і вивчаючи нашу таблицю, ми можемо зробити висновок, що Е F B акумулятори за пусковим струмом і можливістю утримувати пусковий струм при низьких температурах не відрізняються від звичайних батарей з рідким електролітом. І тим паче, що можуть зустрічатися звичайні акумулятори, в яких пусковий струм буде навіть вище. Головною перевагою Е F B акумулятора є його довговічність або ресурс, який буде точно більше, ніж у звичайної свинцово-кислотної батареї, але менший, ніж у А Г М акумулятора. В принципі, даний акумулятор мене влаштував по всім параметрам. Тут непоганий пусковий струм. Пусковий струм тримається на досить високому рівні навіть після тижня при температурі мінус двадцять. Ну і до того ж Е F B-технологія все ж таки додає батареї ресурсу. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!